Дві вивірки. Жили собі, були собі дві вивірки у густому лісі в дуплах, однаково гарні, пухнасті, спритні, тільки не однакові вдачі, бо одна з них цілісінький день трудилася, збирала горішки, гриби, жолоді та все те складала у своїй хатинці в дуплі дерева, а друга була зовсім недбайливою. Цілими днями тільки роботи, що стрибати з галузки на галузку, лякати пташок у гніздах, або сидіти без діла й свистіти на весь бір А захоче поїсти, не журиться, то ж літом усюди їжі повно, то горіх, то жолудь з дуба, то бруньки з ялиць і сосон, то корінці всякі, погрзе того, скубне цього, та й знову скаче собі весела та сита. Отже ціле літо весело прожила. Тим часом перша вивірка працьовита й дбайлива наносила собі в дупло повну всякого корму. Це на зиму придбала і вже заздалегідь устелила свою хатинку мохом, пушком і сухим листям, щоб було тепло, м'яко взимку. Та й дверцята приробила собі до свого дому. Добра була господиня. Так пройшло все літо в одної вивірки у праці й журбі. А в вдруге виграх минула вже й дощова осінь, і прийшла холодна зима. У лісі стало сумно й пусто ні листячка, ні грибів, ні горішків, тільки мороз і вітер, що снігами мете. Сидить собі в тепленькому дуплі роботяща вивірка й гадки про біду немає. Ціле літо на те працювала, щоб узимку спокійно відпочити. І м'якої, і тепло, і їсти є чого, спокійно сидить собі, горішками смакує. Ой, та не так жилося й лінивій сусідці. У її доблі, ні вікон, ні дверей ні приробила, ні харчів на зиму нема, жодно тобі горішка, лише холодний вітер по хатині свище та гуляє. Сидить, бідна вивірка голодна, змарніла, змерзла, в клубочок скрутилася. Кидається по лісі туди, сюди, нічого нема, геть усе замерзло. Хоч помирай з холоду до голоду. Аж пригадала в Бога вивірка свою пильну роботящу сусідку та й думає собі піду я до неї. Хай же поможе чим-небудь. У неї гори припасів залишилось, а влітку їй поверну. Іде вона до сусідки і несміло стукає в двері. Хто там? Я, твоя сусідка. Прошу, кличе вивірка відчиняє двері. Як поглянула на нещасну змарнілу, напівмерту від холоду та голоду сусідку, то зараз вже все зрозуміла. Прошу, сідай, саме на обід натрапила. Чим хата багата? От зігрійся трохи, а я приладжу тобі горішки, жолодів. На, їж на здоров'ячко. Та й разом зі мною живи, мені так нудно самі. Засоромлена вивірка почала говорити, але ж я не заслужила на таку доброту. Я ціле літо, з нею ж гуляла. Нічого, каже друга, тепер ти також будеш дбати, так, як я, бо пізнала, що без праці нема добра. От будемо разом працювати і разом жити. Лінива на радощах обцілувала свою добру товаришку і відтоді жили обидві вивірки разом. А ліниву вивірку біда й нужда навчила працювати. Найближчого літа лінива стала також пильною і принесла великі припаси, харчів до спільної хатинки.